Поки ти не залип у Тіктоці, давай розберемося, що не так із цією соцмережею. Адже це, на перший погляд, безневинний спосіб розважитися і розслабитись. Але TikTok – це не просто соцмережа, це місце, де мільйони людей, переважно молоді, щодня отримують новини, розважаються, працюють та ходять за покупками. Якщо все так, то чому ж TikTok уже кілька років намагаються заборонити в США, а такі країни, як Індія, Бангладеш чи Тайвань, уже повністю ввели на нього заборону? TikTok звинувачують у поширенні китайської пропаганди, негативному впливі на психічне здоров'я молоді та проблемах із безпекою користувачів. Щоб зрозуміти, як так сталося, потрібно повернутися на кілька років назад. TikTok створила дві тисячі сімнадцятого року китайська компанія ByteDance, купивши не дуже популярний музичний сервіс musical крапка ly. Нова платформа швидко стала популярною серед молоді, і донині саме ця вікова група складає вісімдесят відсотків користувачів TikTok. Китайці з самого початку не шкодували грошей на рекламу. В одному лише Фейсбуці було витрачено понад один мільярд доларів. І це дало результати. Сьогодні тринадцять відсотків населення планети є активними користувачами TikTok. В США ним користується майже половина населення. За перші три роки існування додаток завантажили три мільярди разів, а справжній успіх прийшов до TikTok під час ковіду, коли люди були вимушені сидіти вдома на карантині і шукали розваг. Сайт TikTok навіть на якийсь час обігнав Google, ставши найбільш відвідуваним сайтом планети. Будь-яка платформа із таким охопленням гарантовано матиме значний вплив на світ. На жаль, у випадку з TikTok негативні наслідки значно переважають його переваги. Особливо це стосується зв'язків із Пекіном та цензурою. Ну яка може бути цензура у музичних відео і жартах, спитаєте ви? Ну все дуже просто. TikTok використовує метод тіньового бану. Відео на заборонені теми майже ніколи не видаляються, але після цензурування це відео вже майже ніхто не побачить у своїх підписках, у пошуку чи рекомендаціях. До заборонених тем належать, зокрема, протести на площі Тяньаньмень, питання незалежності Тибету, релігійна група Фалуньгун, протести в Гонконзі та геноцид уйгурів, що триває на північному заході Китаю. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Гонконзі тривають масові протести проти політики Пекіну, в яких брало участь більше мільйона людей. Пошук за хештегом «Гонконг» у ватному твіттері знаходить фото протестів, поліцейські репресії та політичних бранців Пекіну. Натомість цей же хештег у Тіктоку знаходить лише селфі, фото їжі, жарти, пісні і жодних протестів. Це можна було б вважати особливостями алгоритмів, але американські журналісти змогли отримати інструкції для адмінів Тіктоку про те, як цензурувати відео на заборонені теми. Зокрема, це стосується політики, ел ге бе те та расизму. Окрім політики, адміни також мають приховувати публікації від користувачів, які, цитата, надто потворні, бідні або мають фізичні вади.
У відповідь представники компанії заявили, що це не цензура, а боротьба із фейками, критикою влади та пропагандою релігійних сект. TikTok також цензурує контент про геноцид уйгурів, який триває в провінції Сіньцзянь. Наприклад, слова «геноцид», «табір перевиховання» та «трудовий табір» у субтитрах автоматично замінюються на зірочки. В результаті цензурування пошук відео за тегом Сіньцзянь видає безліч життєрадісних відео, наприклад, відео про сучасне уйгурське весілля, національні рецепти тюркських народів або гуляння людей у національних костюмах, що співають гімн і розмахують прапорцями Китаю. Окрім того, за словами колишнього працівника Тіктоку, будь-які прямі трансляції на платформі автоматично транскрибуються в текст, щоб алгоритм моментально знаходив потенційно небезпечні слова і прибирав такі трансляції із рекомендацій. В середньому кожен із мільярда користувачів Тіктоку проводить у ньому майже годину на день. Це практично п'ятнадцять днів щороку. Що вони отримують натомість? Дослідники виявили, що залежність від Тіктоку погіршує пам'ять, а дев'яносто хвилин перегляду таких відео щодня знижують здатність концентрувати увагу. Як бонуси, залежні від Тіктоку люди мають вищі показники тривоги і депресії. Проблема стала настільки серйозною, що TikTok додав у програму нагадування зробити перерву. І ще одна причина, чому TikTok викликає залежність, це так звані випадкові винагороди або випадкові підкріплення. Заходячи в TikTok, ми хочемо побачити щось цікаве чи веселе. Наш мозок очікує на цю винагороду. І коли він її отримує, то вивільняє дофамін – гормон задоволення. Випадкове підкріплення є наріжним каменем багатьох форм залежності. Більш відомий приклад такої залежності – це азартні ігри. Ви можете довго скролити десятки нудних відео на сторінці для вас, перш ніж знайти дійсно щось цікаве. Це зроблено навмисно. Побачивши таке відео, ваш мозок видасть порцію дофаміну, який змусить вас гортати іще далі. Саме тому багато хто втрачає відчуття часу в Тіктоці. Заради справедливості скажу, що в плані залежності конкуренцію Тіктоку складає Інстаграм, але його чомусь не намагаються заборонити. Тож у чому відмінність? До речі, ви не задумувалися, хто розробляє великі соцмережі на кшталт Тіктоку? Такі компанії постійно шукають програмістів і зазвичай платять непогані гроші і пропонують віддалену роботу. Але навіть для першої такої роботи часто вимагають вищої освіти. Для тих, хто хоче почати свій шлях програміста або отримати більше оферів, якщо ви вже в ай ті, GoIT Neoversity пропонує навчання на магістратурі. Онлайн у зручний час та із дипломом, що визнається у понад п'ятдесяти країнах світу. Хочеш знати більше? Я лишу посилання в описі, і там детально розказують про всі переваги вищої освіти в ай ті. TikTok має тісний зв'язок із урядом Китаю. Поки представники компанії стверджують, що жодного зв'язку немає, журналісти довели, що китайські працівники таки мають доступ до приватних даних користувачів TikTok.
Зокрема, американців. Згодом це ж саме підтвердили і самі компанії. За даними Forbes, щонайменше триста працівників компанії раніше працювали у державних ЗМІ Китаю. У компанії на це заявили, що людей наймають виключно на основі професійних навичок. Щоб уникнути проблем, TikTok пообіцяв витратити майже три мільярди доларів на створення окремих сховищ для американських і європейських користувачів. Але розташування серверів у США та E S аж ніяк не завадить китайським спецслужбам отримати до них доступ. Тому багато країн або уже заблокували TikTok, або розглядають таку можливість. Але крім зв'язків із урядом Китаю, TikTok має іншу проблему. Він збирає неймовірно велику кількість даних про своїх користувачів. Можливо, TikTok збирає навіть більшу кількість даних, ніж Facebook, Google і Twitter. Він постійно вивчає наші з вами смаки, риси характеру, сексуальні вподобання, настрій, стан психічного здоров'я та багато-багато іншого. Інші сервіси, такі як WhatsApp або Signal, шифрують особисте листування, але TikTok робить навпаки. Він сканує та аналізує листування користувачів. TikTok збирає аномально велику кількість нашої інформації. При першому відкритті програма надсилає приблизно пів мегабайта даних про ваш телефон і вас. А це приблизно сто двадцять п'ять сторінок тексту. Також кожні кілька секунд TikTok сканує буфер обміну, навіть коли програма закрита. У самій компанії заявили, що це метод боротьби зі спамом, хоча я тут не бачу жодного зв'язку. Також зберігається історія браузеру, геопозиція та безліч інших параметрів. Вбудований браузер навіть записує всі символи, набрані на клавіатурі, наприклад, паролі від сайтів або приватне листування. А невидимий лічильник TikTok, який іноді встановлюють собі власники сайтів, дозволяє збирати ваші дані, навіть якщо ви не маєте TikTok. Тому якщо ви колись його собі заведете, то програма вже матиме повністю готовий ваш цифровий портрет для показу реклами. Просто подивіться, скільки даних збирає TikTok. TikTok знає про вас більше, ніж ви самі. Він стежить за тим, коли ви лайкаєте чи коментуєте відео, що ви шукаєте, що і кому ви пишете, і дуже швидко визначає, які відео примусять вас довше скролити стрічку. До речі, Facebook теж не стоїть осторонь, збираючи колосальні об'єми даних, але принаймні він працює за законами США, на відміну від TikTok, що підпорядковується Пекіну. Коли американські журналісти почали розслідувати зв'язки TikTok із Пекіном, TikTok почав стежити за ними у відповідь, збираючи їхні приватні дані, зокрема геолокацію та ай пі-адреси. Коли про це стало відомо, з компанії звільнили працівників, які начебто вирішили вести стеження з власної ініціативи.
Але уже згодом у компанії підтвердили, що таки слідкували за місцезнаходженням журналістів. Ви знали, що існує два тіктоки? Окрім звичайного, існує інша версія для внутрішнього ринку Китаю. Ним щодня користується третина населення цієї країни, і він недоступний за його кордонами. Додаток називається Douyin, і на відміну від TikTok з його музикою та розвагами, на Douyin переважає освітній контент та поради для саморозвитку. Через це ByteDance звинувачують у нав'язуванні західній молоді безглуздих відео, які просто вбивають час, на відміну від корисного контенту для китайської аудиторії. Порівняйте самі, ось два випадкових відео, зліва Douyin, а праворуч TikTok. Агентство національної безпеки США вважає TikTok інструментом для психологічних операцій і частиною програми боротьби Китаю проти Заходу. Директор А Ен Б називає TikTok засобом поширення китайської дезінформації. Завдяки контролю над алгоритмами китайський уряд може робити популярними ті відео, які несуть потрібні для Пекіну наративи, і навпаки прибирати з видачі відео із незручними темами. Експерименти показують, що алгоритм TikTok може поступово замінювати стрічку із розважального контенту до відео із переважно ультраправими і пропагандистськими відео. TikTok давно став місцем роботи, де деякі блогери можуть отримувати до двохсот тисяч доларів за одну публікацію. Бізнес радо платить колосальні гроші за таку рекламу, бо може заробити до вісімнадцяти доларів за кожен витрачений на рекламу долар. Цією ж стратегією користується і уряд Китаю, що також замовляє пости у впливових західних блогерів. дві тисячі двадцять другого року китайські державні ЗМІ розмістили у Тіктоці тисячі рекламних повідомлень, які побачили мільйони користувачів по всій Європі. Тематика відео була надзвичайно різною – від котів, що гралися на великій китайській стіні, до розповідей про те, як Пекін розвиває Сіньцзянь-Уйгурський автономний округ. На жодному з цих відео не було помітки «реклама». На думку Пекіну, такі пости краще досягають західної аудиторії, ніж офіційні заяви та китайські ЗМІ. Ця стратегія дослівно перекладається «говорити чужим ротом» і нагадує пропаганду Кремля. За великі гроші західні блогери повторюють тези китайської пропаганди на свою мільйонну аудиторію. дві тисячі двадцять першого року держсекретар США Майкл Помпео звинуватив Пекін у геноциді уйгурів та інших мусульманських корінних народів на північному заході Китаю. За даними США, у тюрмах Сіньцзяню безпідставно утримується більше мільйона уйгурів. І крім позбавлення волі, Пекін проводить у регіоні примусову стерилізацію, тортури та запровадив тотальні заборони на релігію та свободу пересування. Згідно із розслідуванням Американського музею Голокосту, Пекін систематично переслідує уйгурів, проводячи геноцид проти цілого народу. На думку дослідників, замість масових убивств, як це було у ес ер ес ер або нацистській Німеччині, Китайський уряд вибрав стратегію суворого контролю за народжуваністю. У доповіді наводяться приклади, коли жінок змушували робити аборти або насильно стерилізували, а чоловіки вимушені були платити великі штрафи за те, що вони мали кількох дітей. За дрібні порушення людей відправляли до таборів перевиховання, де їх катували або піддавали масовим зґвалтуванням. Після виступу Помпео, Твіттер, Ютуб та інші соцмережі заполонили тисячі відео, де китайські уйгури звинувачували його у брехні. На таких відео таксисти, фермери, домогосподарки, школярі та пенсіонери обурювалися і всі як один повторювали, що вони живуть у Сіньцзяні вільно та щасливо. Журналісти проаналізували кілька тисяч таких відео і виявили, що майже всі вони виявилися фейками. Практично всі ці відео були записані за одним сценарієм. Людина представлялася і пояснювала, що живе щасливо і що в Сіньцзяні не може бути репресій. У більшості відео звучали фрази на кшталт «Я народився і виріс у Сіньцзяні», «Я побачив в інтернеті слова Помпео» і «Ти несеш нісенітницю». А також ми дуже вільні. При цьому всі звернення китайською та уйгурською мовами мали англійські субтитри. Відео поширювала мережа із понад трьохсот акаунтів, які репостили дописи одне одного. Пару років тому журналісти викрили мережу із сотень блогерів, які розповсюджували китайську пропаганду у двадцяти країнах. Ці акаунти публікували контент китайською, англійською, арабською, іспанською, французькою мовами, пушту і навіть есперанто. Китайські пропагандисти часто розповідають про традиційні уйгурські блюда, проводять тури по уйгурським базарам і показують щасливе життя уйгурів у Сіньцзяні, забуваючи при цьому згадати про геноцид. За пропаганду у Китаї відповідають два підрозділи комуністичної партії. Відділ пропаганди контролює ЗМІ та цензуру, а робочий відділ Єдиного фронту займається впливом на етнічні та релігійні групи всередині Китаю та й за його кордоном. Роботу замовних блогерів оплачують великі державні китайські компанії, зокрема новинні агенції Сіньхуа, Міжнародне радіо Китаю та Сі Сі Ті Ві. Австралійські журналісти виявили, що багато з популярних замовних блогерів навіть брали участь у партійних засіданнях, де їх відзначали за успіхи у просуванні Китаю на міжнародній арені. Окремою категорією пропагандистів, що працюють на Пекін, є сексуальні молоді дівчата. Зазвичай це китаянки або представниці етнічних меншин, які ведуть звичайні лайфстайл-блоги про подорожі, культуру і хобі. За даними дослідників із Microsoft, ці дівчата є найпоширенішим типом пропагандистів. Їхня задача – переконувати аудиторію, що етнічні меншини в Китаї живуть щасливо і не піддаються дискримінації або репресіям. Вони публікують прогулянки історичними районами Сіньцзяня, мандрують регіоном, готують страви уйгурської кухні та розмовляють із привітними людьми на вулицях.
Їхні типові відео – це історія про щасливе життя казахських чабанів у Сіньцзяні або інтерв'ю із місцевою дівчиною, що, працюючи на фермі зі збору помідорів, змогла собі купити дві квартири. Також зверніть увагу на якість цих відео. Вони зняті на професійні камери, мають якісний монтаж і графіку. Над створенням та просуванням таких начебто непрофесійних відео працюють великі китайські продакшн-компанії. Вони створюють відео для безлічі акаунтів у TikTok, а також працюють над Ютубом, Твіттером та іншими соцмережами. Інша категорія пропагандистів у Тіктоці – це так звані експати. Ці люди зазвичай народилися в США, Британії, Канаді або Новій Зеландії і добровільно вирішили переїхати до Китаю. Вони працюють в основному на західну аудиторію. Ці люди показують визначні місця Китаю та Сіньцзяню, їздять по місцевим селам і дають поради тим, хто теж хоче переїхати до Китаю. Розслідувачі з Microsoft пишуть, що завдання цих персонажів – переконати підписників, що західні ЗМІ неправильно показують Китай. До речі, ці ж блогери допомагали Китаю боротися із репутаційними втратами під час бойкоту Олімпіади в Пекіні. Нарешті всі ці проблеми призвели до важливого питання – чи треба блокувати TikTok? Це, мабуть, одне з небагатьох питань, щодо якого демократи і республіканці в Сенаті США мають спільну думку. Білий дім наказав федеральним агентствам США видалити TikTok із усіх смартфонів державних працівників країни. Так само вчинили Конгрес та армія США, а більше половини штатів країни уже або заборонили, або обмежили користування додатком для офіційних осіб. Коли дві тисячі вісімнадцятого року Індонезія заблокувала TikTok для десяти мільйонів своїх жителів, місцевий інфлюенсер Бово Альбенлібе навіть влаштував акцію протесту в столиці країни. Хлопець і тут знайшов, як заробити. Він брав зі своїх підписників по п'ять євро за вхід на протести. Деякі країни вже частково або повністю заборонили TikTok як додаток, що становить загрозу національній безпеці. Станом на січень двадцять четвертого року це Тайвань, Непал, посадовці Сенату США та деяких штатів, уряд Канади, керівні органи Євросоюзу, уряд Нідерландів, Бельгії, Норвегії, Пакистану, Данія, Нова Зеландія, НАТО, Велика Британія, армія Австралії та США, Бангладеш та Індія. Та що вже казати, якщо додаток заблокував навіть Талібан у Афганістані, хоча це частина їхньої боротьби проти здорового глузду, і вони там блокують взагалі все, до чого дотягнуться. Штат Нью-Йорк став першим штатом, який заборонив TikTok на державних пристроях, а Монтана стала першим штатом, де було повністю заблоковано TikTok на будь-яких пристроях для всіх жителів штату. Також частина державних університетів США та школи штату Флорида заблокували користування TikTok через свої Wi-Fi мережі і на пристроях університету. Поки ми недооцінювали силу соцмереж, Китай створив одну із найпопулярніших платформ, навчився використовувати її для пропаганди і зібрав досьє на кожного третього жителя планети.
Китай багато в чому схожий на Росію. Це теж диктаторська, закрита і максимально агресивна країна, що має величезні амбіції і сильну армію. Але на відміну від тієї ж самої Рашки, що існує за рахунок продажу корисних копалин, Китай має другу після США економіку і хоче стати першим. Всі великі технологічні компанії збирають дані користувачів. Google, Facebook, Apple і навіть ватний Twitter постійно критикують за це. Але всі ці компанії працюють за законами США та Євросоюзу. Єдиний великий гравець цього ринку, що живе за законами тоталітарного Китаю, це TikTok. І битва проти нього ще попереду. А з вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!